Шани, влучать в об'єкти пунктів незламності, які зараз єдиним є джерелом для того, щоб люди прийшли, могли зігрітися, випити чаю, підзарядити гаджети. Тому ситуація доволі напружена. Влучають в об'єкти інфраструктури таким чином, що обстрілюють теплові підстанції, і у нас цілі райони залишаються без тепла. Таким чином, на тому тижні було ухвалене рішення на засіданні саме комісії з надзвичайних ситуацій одноголосно, щоб мікрорайон Корабел злити воду, тому що немає можливості зараз підкачати технічною водою теплову підстанцію. Це можна зробити тільки з річки Дніпро, де наші працівники не можуть ступити і кроку, тому що йде обстріл снайперів, з мінометів, артилерії, градів накривають наше місто Херсон і немає можливості. І тому що при першій можливості, якщо більш-менш ситуація стане спокійна і може буде дістатися відремонтувати теплову підстанцію, і тоді ми зможемо запустити воду. Таким чином, це було єдине правильне прийняте рішення на сьогоднішній день, тому що передують попереду температура мінус, будуть морози. І, звісно, там залишилося населення 7-8 тисяч, це густонаселений район. На початок війни в цьому районі проживало близько 20 тисяч населень, це 27 високоповерхових будинків. Зараз там влаштовано пункти обігріву, пункти незламності. Тобто також запропоновано людям евакуацію за підтримки автобусів управління транспорту Херсонської міської ради. Працює у нас потяг, який кожного дня о 15:24 відправляється і може доставляти людей у більш віддалені куточки України, до Хмельницького безпосередньо, де людям гарантують проживання і п'ятиразове харчування, а також можуть люди здійснити евакуацію із автовокзалу. Людям при евакуації надаються такі невеличкі пайки. І також дітям у нас був період, зараз знову з ЮНІСЕФ розмовляємо, передавали теплий одяг, новий, гарний, зручний теплий одяг для наших малюків. Херсон тримається, одним словом. Важко, але тримаємось. І сьогодні почали вже застосовувати С-300.
Ситуація напружена.
Пані Галино, ви сказали про один район, а в цілому по Херсону світло, вода, тепло. Якщо можна детальніше.
На сьогоднішній день я мушу
Скільки де людей охоплено?
зазначити, що водою забезпечено 80% міста. Це безпосередньо залишаються без водопостачання район острова, який я вже зазначила через чисельні обстріли, а також район Антонівки. Але за підтримки генераторів ми намагаємося качати воду із артезіанських свердловин там, але ситуація дуже напружена, тому що Антонівка постійно під прасуванням ворога, і там навіть снайпери і танками б'ють, тобто дуже складна ситуація. Ось це і становить це 20%, які без води. У решті регіонів вода є. Що стосується теплопостачання, то на 75% теплом забезпечене наше місто Герой Херсон. Є частково знов-таки влучення у нас і в центрі, це Суворовський район, кілька будинків без тепла, це і Шуменський мікрорайон, низка будинків без тепла. Тобто, знов-таки, частково є райони, де відбуваються влучення і залишаються ці райони без тепла. Насамперед спеціалісти тільки відремонтують, налагодять, і тут знов влучення, тому що ворог за ці 8 місяців окупації дуже добре вивчив саме критичну інфраструктуру, і він знає, де що розташовано, і яким чином діяти і влучати. Ну і що стосується електрозабезпечення, то близько 90% в оселях у нас скрізь є світло. Але є такі випадки, що от і сьогодні вранці було влучення, і вибило довгий період часу, ми теж були без світла. Знов бригади виїздять, знов ремонтують, і потім знов прилітає, і знову вибиває, і знову бригади ремонтують. Але є ділянки такі, як от Антонівка знов-таки, де найближчим часом неможливо відновити електропостачання, і це тисячі людей зараз знаходяться без світла, тому що дістатися туди не можна, бригади не виїздять, тому що йде постійний артобстріл, мінометний обстріл. Я сама двічі потрапляла під мінометний обстріл, відвозячи туди гуманітарну допомогу, і там зразу видно рух, і вони починають обстрілювати територію. Тобто там дуже небезпечно. Оці райони, Східний, Антонівка, Кіндійка, там немає світла у цих районах, частково і у Садові така ж сама, Старостинський округ ситуація, тому що дуже близько. Ворог не дає можливості відремонтувати нашим спеціалістам.
Зрозуміло, маємо питання залу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Пані Галино, скажіть, будь ласка, як організована робота з категорією маломобільних громадян? Чи вони можуть розраховувати на евакуацію, чи їм доставляється гуманітарна допомога, і чи вони можуть залишити такі небезпечні райони, от як Антонівка або Острів? Дякую.
Так, мушу зазначити, у нас за підтримки Червоного Хреста ми вивозимо людей маломобільних, але мушу ще сказати, що у нас є три районні ради: Корабельна, Суворівська і Дніпровська ради, у яких організовано територіальні центри підтримки саме маломобільних лежачих людей. І в штатних розписах там забезпечено по 48, по 50 працівників. Але зараз ситуація, звісно, змінюється, людей не вистачає, люди від'їздять і, звісно, це пов'язано з їхньою безпекою, безпекою їх сімей. Але частина людей залишається, це відповідно 18, 20 і 24 особи у цих центрах, безпосередньо завдання яких є робота із маломобільними лежачими людьми. І мушу зазначити, ці територіальні центри не припиняли жодного дня роботу в окупаційний період. В їхні задачі входить забезпечення цих людей продуктовими наборами, миючими, чистячими, гігієнічними, паспортом, памперсами, а також обов'язково прибирання і підтримка цих людей, приготування їжі, тобто абсолютно опіка над цими людьми. І, звісно, ті люди, які від'їздять, на плечі йде додаткове навантаження, але ми звертаємося до наших працівників і культури, і вчителів. Я хочу їм подякувати, тому що зараз допомагають усі, рук не вистачає. І догляд за цими людьми є. У нас зараз складаються списки, хто готовий саме виїхати серед цих лежачих людей, але, на превеликий жаль, ця кількість дуже маленька людей, які хочуть залишити територію міста Херсона, тому що у нас є домовленість, є куди, є яким чином ми їх можемо перевести. І ще хочу зазначити, що ми отримали в подарунок, я звернення писала до Львівської обласної адміністрації. Вони, звісно, звернулися до Польщі, і ми на днях отримали автобуси для маломобільних людей на 28 місць кожен, тому вони нам теж стануть у нагоді. Але на сьогоднішній день ну, скажімо, немає великої кількості бажаючих людей з обмеженими можливостями переїхати в те чи інше місце. Переважно залишається велика кількість людей похилого віку. Саме у нас у місті Херсоні люди, які не хочуть залишати свої домівки, оселі і кажуть, будь-що буде, як буде, але ми нікуди не поїдемо з рідного міста Херсона. Тобто, ну, ситуація із цими людьми, на превеликий жаль, не хочуть люди від'їздити. Ну, а звісно, ми продовжуємо ними опікуватися і допомагати. Абсолютно усі люди у нас складені списки, і вони передусім, ці люди перші отримують допомогу.
А тоді, може, доуточню, як змінився демографічний, не знаю, склад Херсона з моменту деокупації? Людей стало більше, людей стало менше, люди виїжджають, не виїжджають. Яка нині ситуація? Може, повертаються?
Так, мушу зазначити, що станом на 24 лютого в Херсонській територіальній громаді проживало 333 тисячі населення. Станом на період деокупації 11 листопада, коли Збройні сили України зайшли до нашого міста, і 11-го, і 12-го, і перші ще 2 тижні була дуже така духом піднята сторона патріотичного Херсону, всі раділи, всі були в ейфорії, і, звісно, кількість людей почала збільшуватися, і рух транспорту став більший, машин приватних побільшало, і пожвався рух автобусів, і так місто-герой розправило крила. Дуже це відчувалося навіть у повітрі. Зі сльозами на очах люди підтримували один одного, незважаючи на те, що був повний армагеддон, не було ні світла, ні газу, ні тепла, ні води, не працювала каналізація. Дуже були страшні часи, але люди поверталися. І тільки почалися перші обстріли, на даний момент, от 11, 12, 13 листопада у Херсоні приблизно перебувало десь 80, можливо, 85 тисяч населення. Ну, скажімо, до 100 тисяч це десь приблизно в цих цифрах було. І от тільки почалися перші обстріли і почалися перші виїзди людей. Люди почали від'їжджати із міста Херсона. І чим більше обстрілів, тим більша тенденція на виїзд людей. Мушу зазначити, що приблизно На сьогоднішній момент десь від 50 до 100-120 людей щодня у нас виїздять із Херсону. Десь от в цих цифрах. Десь так.
Зрозуміло. І тоді останнє питання – діти. Чи є зрозумілим, скільки їх в місті, є якась опіка, турбота, залучення до освітнього процесу тощо?
На сьогоднішній день у нас організований освітній процес дистанційно, нам все-таки це вдалося. Які перепони нам би ворог не ставив, було поставлено завдання Департаменту інформаційних технологій скачати базу даних саме бухгалтерського обліку, серверів. Нам це вдалося таємно, незважаючи на те, що окупанти вже захопили нашу бухгалтерію, але нам вдалося відновити цей весь матеріал, скачати його. І ми змогли, я написала листа меру міста Києва пану Кличку, щоб нам виділили приміщення, комп'ютерну техніку. Ми набрали нових спеціалістів, бухгалтерів, економістів і знов з нуля запустили цей процес. Тобто вся освіта у нас працює дистанційно, всі вчителі. На сьогоднішній момент є вчителі, які залишилися в Херсоні, вони знаходяться на простої, звісно. Були вчителі, які працювали також дистанційно, ризикуючи своїм життям, але жоден у нас учасник освітнього процесу на даний момент не залишився без освітніх послуг. Також організовано і домашнє навчання, індивідуальне навчання, яке саме передбачено законодавством України. Тобто освіта у нас працює, освітні послуги надаються і зарплату освітяни отримують.
Дякую дуже за інформацію. З нами на зв'язку була Галина Лугова, начальниця Херсонської міської військової адміністрації, яка розповідала про ситуацію у місті. Наш наступний брифінг відбудеться о 15:30. Будемо говорити із Олександром Старухом, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Побачимось.